Наказ коменданта мені зачитайте. <clears throat> І документи, будь ласка.
М?
І документи, будь ласка.
Да, да, сейчас, одну секундочку, так.
Угу. <clears throat> Ви повинні наизусть знати. Ні, зачитуйте мені, що там, що ви хочете.
Постанова К М У чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять першого: на блокпосту можуть перевіряти посвідчення особи, документи на вантаж, оглядати водія та автомобіль.
Тепер дивіться так.
Да-да.
Ви, мабуть, як завжди, поліція читає тільки заголовки. Тобто, якщо ви прочитаєте в законі про поліцію тридцять першу статтю, там дуже багато кое-чого написано.
Угу.
Але ж, але ж, але ж далі, але ж далі.
Саме так, ссила... ви ссилаєтеся на цю статтю.
Ідуть статті, в яких роз'яснюється, в яких випадках ви можете це робити. Так само і чотирнадцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. В першій постанові йде, що можуть робити, хто може робити. В другій постанові, в яких випадках можуть робити. Так що там в одній постанові ви вписані, поліцейські можуть робити, але ж в другій постанові, якщо поліцейський повноважена особа, повноважена комендантом на блокпосту. Тому давайте або наказ коменданта, або причину зупинки про закон про поліцію, якщо у вас немає.
Сейчас, одну секундочку. Де ж воно в мене було? І сохраняв же ж ще.
Я ж кажу, ви повинні знати це на зубок. У вас забирать телефон, ви ж вообще, ну, будете саме, самый беспомощный орган.
Самый беспомощный.
Да, вообще, вот вообще, не знаючи нічого. Начальник до вас не дозвониться, ніхто не посовітує. Ой, это ж ужас. Звонок другу нельзя, все, що робить? Ай, шеф, все пропало.
Мгм.
<clears throat> Ну так же ж, виходить. Якщо ви на постанову, я можу дати вам розпечатку, щоб ви там не, не шукали, не вишукували.
Да, чотирнадцять п'ятдесят шість, правильно. Порушення, якщо є очевидні ознаки, і там последні.
Там теж, там теж є
Да, проїзду транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти в'їзду, виїзду.
в'їзду-виїзду, але ж повинні бути повноважені особи.
чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Читайте, хто такий повноважена особа, що вона уповноважується комендантом, але ж уповноважених особ теж вони можуть перевірити в мене тільки е, посвідчення особи.
Особи, саме так.
Особи. Так це ж я ж кажу про повноважених особ.
Угу.
Вони можуть перевірити.
Так що ви ко- хочете сказати, що я не уповноважена особа.
Ну ви ж мені не довели це.
Вибачте, будь ласка. Будь ласка.
Це ви поліцейський просто Цвіль Тарас Миколайович.
Миколаїв.
Далі, це ви про закон про поліцію. Ви тільки повноваження поліцейського пред'явили мені. Закон про поліцію, причина зупинки.
А, зараз ми на блокпосту перевіряємо.
Ви яким чином до блокпосту? На блокпост повноважені особи тільки уповноважуються комендантом.
Угу. Угу.
Тільки. Виключно.
Угу.
Ви тут, ви тут знаходитесь, якщо у вас немає повноважень, наданих комендантом про перевірку, ви знаходитесь тут тільки для безпеки дорожнього руху, для безпеки правопорядку. Тобто, якщо я буду військовому повноваженій особі або поліцейському повноваженій особі десь щось там суперечити, десь щось там якось вести себе не так, то ви маєте право, вже як я порушник громадського порядку, маєте право до мене там щось, якісь дії приміняти.
Зрозуміло. Угу. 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 Угу.
В остальних випадках ніяк.
Я вас зрозумів. Е, одну секундочку.
Угу.
Ви мене зна- з- зараз знімаєте на відео.
Так.
Зрозуміло. Е, е, ви мене про це не попередили.
Дивіться, я цивільна особа.
Ні, я зрозумів.
Я, я хочу знімаю, хочу не знімаю.
Я, щас, я зрозумів. Од- Да, я зрозумів. <clears throat> Гарного вам дня, проїжджайте, будь ласка. Дякую за спілкування.
Вам також.
На все добре.
Вам також. Ну, все добре.